Всім доброго дня! Думаєте, що я тільки що робила? А доганяла бджілку, яка летіла по нашому баштанові, але не сіла ні на одну квіточку. Сяде й полетить, сяде й полетить. Чому так? А тому, що у нас дуже-дуже спека. Регіон наш Рівненщина. Дні стоять спекотні до 40 градусів. Квіточки не виділяють нектару, а якщо й виділяють, то швидко засихає все. Проте декілька зав"язей на нашому баштані є, і розпочнемо огляд з тих кавунчиків експериментальних. Ось вам ссилочка на відео прищипування кавунів, і там ви все будете знати про наш експеримент. Це кавунчик із кущика, який не прищипується, не пасинкується. Є ось квіточка чоловіча, і поки що на цьому стеблі, крім цього кавуна, нічого немає. А ось це другий кущик, той, що ми пасинкуємо. На ньому те ж саме. Зав'язи більше не видно. Ось дві квіточки тільки бачу, чоловіча, чоловіча. Так що в нашому експерименті поки що один-один. А в загальному, пройшовши по своєму баштану, я вирішила, що потрібно дати антистресовий стимулятор росту. Цю жару мої кавунчики переносять дуже болісно, хоч ми і підливаємось через вечір. Але ж всі знають, що оптимальний температурний режим для формування стебел і зав'язування плодів у день 25-30 градусів, уночі від 15 до 20 градусів. Найкраще плоди зав'язуються в теплі сонячні дні, а значне підвищення температури до 40 градусів негативно впливає на рослину в період цвітіння і зав'язування плодів. Зараз у нас вечірня пора, і я таки вирішила зробити листове підживлення нашим кавунчикам. В першу чергу це буде мегафол і мінеральне комплексне повністю розчинне добриво, спеціально розроблене для позакореневого підживлення, Плантатор 20-20-20. В ньому основні елементи живлення азот, фосфор, калій в доступній для рослині формі. Плюс є мікроелементи, які регулюють ріст та вегетативний розвиток рослини. Є амінокислоти, які підсилюють стійкість до стресів. Є фітогормони, які активують усі фізіологічні процеси в тканинах рослин. І вітаміни. І ще дуже добре додати до цієї суміші гумату калію. Я просто сьогодні не маю його, іншим разом добавлю.
Зовсім по-іншому почувається кавун Golden Grace. Хоча листя на цьому кавуні набагато менше, але зав'язів набагато більше. Є вже такі кавунчики, що приємно на них і подивитися. І навіть хочеться й погладити його як котенятко. Ну, це, мабуть, скоріше всього від того, що він ранній гібрид і достигає за 62-65 днів від висадки розсадою. І в його характеристиках записано, що він продовжує формувати зав'язі навіть при стресових умовах. І дуже стійкий до пониження температури і навіть до недостачі сонячного світла. Ви, може, помітили, що в мене біля кожного кавунчика є ось така міточка 28, 26, 15. А знаєте, для чого вона? Це записана дата червня, коли він в цей день був величиною, як волоський горіх. І від цієї дати будемо рахувати 62-65 днів, щоб знати, коли наш кавунчик достиг. Ось зараз будемо маркувати оце малятко. Я на малярній стрічці записую перманентним фломайстром дату і приклеюю біля кавунчика. Такий запис не змивається дощами, чоловік мій так виноград свій підписує. І такі етикеточки витримують цілий сезон. От я й поділилася своїм лайфхаком. Дуже приємно, що ви додивилися до кінця моє відео. Всім бажаю також гарних врожаїв, гарної погоди, всім мирного неба, здоров'я і добра. До побачення!